2014 року російська пропаганда дуже приваблювала жителів Донбасу великими заробітними платами та пенсіями, які будуть у них, якщо оберуть руський мір. Але одна справа обіцяти, інша виконувати. 8 років ошуканих донеччан годували обіцянками, що ось-ось і їх приймуть у російський рай. 4 жовтня Путін відкрив їм двері, але сказав, що увійдете до них лише з 1 січня 2025 року. Хоча все йде до того, що обіцяного раю так звані ДНРівці так і не побачать. Згідно з рішенням російського уряду, з 1 грудня ціна газу виросла на 8,5%, а на електроенергію на 9%. На нафтопродукти ціни зросли місяць тому, і це в країні, яка живе за рахунок продажу дешевих енергоресурсів. Здавалося б, з урахуванням західних санкцій кількість покупців російських енергоресурсів скоротилася, значить, Україні мав бути їх надлишок, а отже, ціни мають впасти. Але Росія вирішила недоотриманий прибуток від продажу енергоресурсів заповнити за рахунок підвищення цін для свого народу. До того ж, зробили це на півроку раніше. Перегляд цін мав бути з 1 липня 2023 року, але, очевидно, санкційна політика і війна, що триває, спустошили бюджет РФ. Занепокоїлися у Донецьку не лише від цього. Ні для кого не секрет, що в Ростові ціни були дещо нижчими на продукти харчування, ніж в ОРДЛО. Цим постійно користувалася окупаційна влада, монополізувавши поставки, одержуючи суперприбутки, оскільки ціни на все встановлювали та контролювали самі. Ну а тепер, коли господарська діяльність так званої ДНР поступово переходить під контроль російських структур, там прозрівають від масштабів крадіжки, організованої так званою владою. Численні скарги на космічні ціни змусили виправдовуватися навіть так званого главу ДНР Пушиліна. Зараз опрацьовуємо заходи, щоб з 1 січня ціни були не вищими, ніж у сусідній Ростовській області. Він додав, що за результатами перевірок цін на підставі скарг населення заведено низку кримінальних справ, а несумлінних підприємців залучено до адмінвідповідальності. Як завжди, знайшли стрілочників. Чи не самих себе карати? Але швидше за все не судилося ДНРівцям побачити низькі російські ціни, оскільки в самій Росії почалося стрімке зростання цін на все. А це одразу вже відбивається на житті в ОРДЛО. Так, після пафосного прийняття до РФ донеччани вже з листопада відчули реальне зростання цін на все: молоко, масло, м'ясо, кондитерські вироби, побутова техніка, будівельні матеріали. Як жартують у Донецьку, до Нового року у Ростові ціни підтягнулися до донецьких. Подорожчали навіть автомобілі та вартість житла, а це суттєвий показник. Раніше там все було дешевим, тому що віджималося у громадян, які виїхали в Україну. Але прийшла Росія, і рай відкладається. Хотіли самостійності Донбасу, опинилися у Росії. Хотіли великих пенсій та зарплат, а отримали високі ціни на послуги ЖКГ та продукти харчування. Радимо не засмучуватися. Стабільні ціни на все встановляться у Донецьку тільки з приходом ЗСУ.